Саш, тобі слово.
Дякую, колеги. Вашій увазі пропонується регіональний випуск новин. Наші журналісти працюють в усіх областях нашої держави, аби ви більше дізнавалися оперативної інформації з місць. Ну а ми розпочинаємо магістралі на бульварі Верховної Ради. А внаслідок цього інциденту рух стралі на бульварі Верховної Ради. А внаслідок цього інциденту рух транспорту ускладнено у відповідному районі. Наразі ремонтні роботи тривають. У патрульній поліції столиці закликають врахувати цю інформацію під час планування маршруту своєї поїздки. У Києві моряку за $500 запропонували диплом без навчання. За ці гроші директорка столичного вишу обіцяла моряку видати відповідний диплом без фактичного відвідування інституту. Цікаво, що весь цей час років із конфіскацією майна. У Києві років із конфіскацією майна. У Києві та області повітряні тривоги будуть частіше через далекобійні ракети «Циркон», яких накопичила декілька десятків Росія. Про це повідомила речниця ОК «Південь» Наталя Гуменюк. Вона додала, що у РФ тепер нова тактика – точковий терор, а столиця – головна ціль саме. Пропоную зараз переміститися із столиці на південь нашої держави, бо про безпекову ситуацію на півдні Мозі вже готова розповісти наша кореспондентка просто зараз з Одмозі, вже готова розповісти наша кореспондентка просто зараз з Одеси Анастасія Рвачова. Я тебе вітаю, тобі слово.
Вітаю, студія. Після тривалої негоди та дощів ранок в Одесі нарешті розпочався з сонця. Синоптики прогнозують, що така погода збережеться протягом дня. Температура повітря зараз тримається на рівні плюс 7, а Чорне море похолоднішало до плюс 4. Після низки атак на міста України пропали з чергування у Чорному Після низки атак на міста України пропали з чергування у Чорному морі. Через втрату корабля Костянтин Ольшанський РФ понесла значні втрати у флоті. Також цієї ночі у регіоні не лунали сигнали повітряної тривоги, але через складну ситуацію в енергосистемі у місті продовжують діяти стабілізаційні графіки відключення світла. Енергетики закликають бізнеси та містян економити та за можливості менше використовувати велику кількість. Керівництво відділення екстреної медицини привласнило понад 270 Керівництво відділення екстреної медицини привласнило понад 270 тисяч бюджетних коштів. Керівник пункту екстреної медичної допомоги та його заступник нарахували зарплатню працівникам, які фактично не з'являлися на роботі і не виконували службові обов'язки. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. Наразі це всі важливі новини станом на ранок в Одесі. Підписуйтеся на телеграм-канал Новини Лайв Одеса, щоб оперативно отримувати важливу інформацію.
В прямому зв'язку розповідала про останні події з Одеського регіону. А на прямому зв'язку розповідала про останні події з Одеського регіону. Анастасія щодня долучається до нашого регіонального випуску, який стартує о 9 годині ранку, тому долучайтеся і ви. А ми далі прямуємо півднем нашої країни. Херсонщина. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, внаслідок чого пошкоджено багатоповерхівку та два приватних будинки. Також були зафіксовані влучання в господарську споруду, автобус та автомобіль. Через російську агресію Запорізької області окупанти завдали впродовж доби 3 Запорізької області Окупанти завдали впродовж доби 334 артудари. Завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Роботиного, Новоандріївки, Малинівки, Левадного та Вербового. Надійшло 39 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Ну, йдемо до Криму. Україна паралізувала Кримський міст. Окупанти пишуть про проблеми. Північно-Кавказького краю зібралося понад 2,5 тисячі завантажених краю зібралося понад 2,5 тисячі завантажених цистерн із нафтопродуктами. Виною всьому обмеження на проїзд небезпечних вантажів через Керченську протоку мостом і необхідність очікування підходу поромів і танкерів. Прямуємо на схід нашої держави, бо окупанти продовжують обстрілювати Харківщину. 4 людини саме дістали поранення. Такі дані оприлюднили в обласній військовій адміністрації. Трішечки деталей. Росіяни вдарили тирний будинок, постраждав 64-річний чоловік. Тирний будинок, постраждав 64-річний чоловік. Внаслідок атаки ворожих БПЛА на Ізюмщину пошкоджено будівлю закладу освіти та приватний будинок. Поранено 62-річного чоловіка. Ворог з РСЗВ обстріляв Куп'янськ, пошкоджено приватні будинки, господарські споруди та будівлю комбінату. Травмовано 55-річного чоловіка. Окупанти обстріляли село Олександрівка, пошкоджено будівлю місцевої установи. 9 жінка. Є дефіцит у різних районах Харкова. Жінка. Є дефіцит у різних районах Харкова. Світла немає від 4 до 6 годин на добу. Про це заявив мер Харкова Терехов. За даними очільника міста, практично всі будинки у місті підпадають під графіки відключення, тому що є дефіцит електроенергії. Пізно ввечері агресор двічі вгатив по Нікопольщині, поцілив по Червоногригорівській та Мирівській громадах з важкої артилерії, випустив з півдесятка снарядів. Має, додав він, а потрощено 10 приватних будинків, господарськ має, додав він, а потрощено 10 приватних будинків, господарська споруда, приватне підприємство, санаторій і декілька ліній електропередач. Прямуємо з вами зараз на захід нашої держави. У Чернівецькій області чоловіки побили військомів, співробітників поліції, заволоділи їхньою зброєю та втекли. Почалося все з того, що відповідні органи намагалися насильно затримати трьох чоловіків призовного віку та від чоловіків оголосили у розшук. Ну а більш детальніше про ситуацію чоловіків оголосили у розшук. Ну а більш детальніше про ситуацію на саме заході нашої держави, а також про який конфіскований товар на 7 мільйонів гривень передадуть на потреби ЗСУ, чи готові львів'яни до блекаутів та чи дощитиме сьогодні у місті, вже готова розповісти на прямому зв'язку наша кореспондентка зі Львова Марта Байдака. Марто, я тебе вітаю.
Сонячна погода, місцями очікується сильні пориви. Сонячна погода, місцями очікується сильні пориви вітру. Опадів не передбачається. Температура вдень буде від 12 до 17 градусів тепла. А на Львівщині майже 280 тисяч конфіскованих пачок сигарет та більше, ніж 7 кілограм тютюну на загальну суму понад 7 мільйонів гривень передадуть на потреби ЗСУ. Їх виявили під час розслідування за фактом незаконної вартістю понад 21 мільйон гривень. Кошти від його подальшої вартістю понад 21 мільйон гривень. Кошти від його подальшої реалізації також віддадуть на потреби ЗСУ. За даними прокуратури, троє фігурантів справи добровільно внесли 150 тисяч гривень на рахунок Збройних сил України. Через масовані ракетні атаки в кількох областях України почали діяти графіки відключень. Новини Лайв запитали у львів'ян, чи готуються вони до блекаутів. Давайте почуємо.
Думаю, ні.
Давайте почуємо.
Думаю, ні. Я більш психологічно, я вже відвикла від цього, і мені просто важко буде, що знову потрібно буде пристосовувати до цього всього. Тим паче в мене навчання пов'язано все, потрібно ноутбук постійно.
Як ви думаєте, чому ворог посилив свої удари по енергетиці, от на вашу думку?
Для того, щоб більше залякати населення. У нас менше вибухів. А так, якщо вони вдаряють по нашій енергетиці, у нас менше вибухів. А так, якщо вони вдаряють по нашій енергетиці, то ми відчуваємо це навіть тут у Львові.
До блекаутів.